Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Сьогодні ми поговоримо з вами про, як на мене, дуже цікаву тему. Це буде практика з діагностики і лікування рослин. Тобто ми вам розкажемо, яким чином ми це робимо. Вам, я думаю, буде це корисно. Коли нас визивають на об'єкт, зрозуміло, що є проблеми. Приїжджаючи на об'єкт, знайомі, ми з ним знайомимося таким чином. Перше, що ми робимо? У нас є з собою такий препарат, як от я показував, Тадето. Він вимірює кислотність води і ґрунта. Ми беремо проби ґрунта по об'єкту і питаємо, якою водою ми будемо обробляти, беремо кислотність води. Раз. З нами приїжджає лупа, ми дивимося гарно на лист, шукаємо прихованих шкідників. І з нами також <clears throat> приїжджає сікатор. От він. Ми робимо зрізи. Три предмети, які нам потрібні для первичної діагностики. Цього достатньо. По зрізам ми определяємо, якщо, ну, наприклад, хвойні рослини ми зрізали, там є точечні якісь вкраплення темні, зрозуміло, що коренева вже забита і потрібно буде на це реагувати. Перше, це ми зробили. Що ми діємо далі? Якщо ми будемо далі працювати на цьому об'єкті і воду нам не будуть давати з фільтра, а в неї, наприклад, нас кислотність не влаштовує, тобто вона там не від п'яти з половиною до семи, семи з половиною, яка така більш нормальна, ми розуміємо, що є проблема. Вода не підготовлена, треба готувати воду. <clears throat> Ми в аптечку беремо наш препарат Spray вісім. І всі робочі розчини, які ми будемо оприскувати, це нам дає діагностика. Ми будемо додавати спочатку спрей, готувати воду, а потім тільки готувати робочі розчини. Спрей – це вода. Якщо по ґрунту у нас є проблеми, дивіться, ну, наприклад, ми виміряємо pH, там під гортензією, рододендронами pH в районі вісім дев'ять і вище. Зрозуміло, що вона там рости нормально не буде і треба трошки її підкислити. Ми це робимо з наступний препарат і беремо в аптечку або Black Jack, він має кисле таке pH, <clears throat> або такий препарат, як гортензія яскрава для підкислення, або, наприклад, добрива з сіркою. От такий плантон, тут багато сірки, дуже висока концентрація, вона буде підкислювати якраз це місце. Або, ну, навіть, наприклад, сульфат магнію. От сульфат магнію, тобто за, за счет сірки. Тобто, зрозуміло, ми повинні підкислити ті ґрунти, на яких ростуть кислолюбиві рослини. Так, з цим розібралися. Якщо ж у нас, наоборот, кислий ґрунт, а там ростуть рослини там плодової другої групи, ми їх повинні трошки підщелочити, гумати. Там десять-дванадцять pH, ми беремо гумат плюс бор, наприклад, гумат калію. Гумати теж являються такими буферизаторами. Вони будуть забирати ті елементи, які в даний момент в землі нам дають це підкислення. Steam Organic для ландшафтного дизайну також прекрасний гумат, яким ми користуємося. Тобто, ви зрозуміли, ми зразу определяємося цієї діагностики, які нам будуть потрібні препарати для розкислення або підкислення води або ґрунту. З цим ми розібрались. Так? Давайте візьмемо простий приклад. У нас ялина голуба, ялинка голуба, в якої є проблеми. Тобто вона на вигляд дуже, ну, така неприглядна, треба определитися, що в неї. Методи діагностики. Дивіться, якщо це кліщ, це можливо бути кліщ, по ньому буде видно. Він Під лупою покаже такі посічені кінці. Колір в нього завжди такий тяжеловато-матовий. От, і тоді яким чином, яким чином ми будемо боротися з кліщем? В першу чергу це точечна обробка. По кліщу зразу раджу, беріть препарати такої е, викорінюючої дії. Це може бути Sunmite, це може бути Provanto Mite, Provanto Mite, Sunmite або ж Міральд. Вибирайте один із них. Це ваша буде перша обробка точечна, сугубо по кліщу. Потрібно його паралізувати. Це такий нокдаун ефект. Зразу ударити по ньому масово, знешкодити, поки він є, ви його знайшли. По-любому, без прилипача, а тут тільки це препарати контактної дії, ми додаємо мультимастер. Робимо цю обробку, і ми зразу туди, ми все-таки зразу додаємо, наприклад, туди живлення. Можемо додати плантафол, ну, любий там, наприклад, по осені п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. От. Для того, щоб пішло живлення. Тобто першу обробку ми працюємо по кліщу. Спрацювали. Зачасту, я вам скажу більше, кліща зразу ви не заберете, це вже з практики, тому потрібно робити другу обробку. Другу обробку ми робимо другими препаратами для того, щоб ще додати, посилити дію на кліща, добити його, скажімо так. Чим ми працюємо другу обробку? Ми вибираємо препарат Сезар від агрозахисту, і вони випустили новий препарат Максифлор. От поєднання цих двох препаратів по кліщу і по деяким шкідникам дає максимальний ефект. Тобто дві обробки. Перша акарицидами, а це біологічна вже обробка. Поєднанням спочатку розводимо Сезар, потім Максифлор. Максифлор, кстати, зразу йде з прилипачом. Тобто цих два препарати по тридцять мілілітрів в бакову суміш і працюємо. Сюди вже прилипач не потрібен, він є в Максифлорі. Інтервал між обробками. Першою там от кліща обробили, потім днів через чотирнадцять-двадцять контроль, і оця друга обробка. І, можливо, з кліщом от за дві обробки ви справитесь. Це так, приготування робочих розчинів, діагностика по кліщу. Дивіться, якщо це кліщ, це кліщ. Якщо ж у нас щитівка, наприклад, там зовсім друга історія. По щитівці ми ще додаємо кореневу обробку. Щитівку потрібно, вона підсасує соки, і вона буває під щитком. Її легко виявити. Приходите, надавили на щиток, потекла жидкість, значить вона жива, все нормально, вона кормиться з цього дерева. Щитівка, коли в неї ще вона не під щитком, вона активна, літають шершні, оси, ви бачите, як дуже неї, до неї все липне. Тобто щось не те, ви підходите, там є щитівка. Так, методи боротьби з щитівкою. По-перше, по ялині голубі. Не забуваємо по щитівці обов'язково в будь-який час пролив або препаратами на тіаметоксамі. Ми вже говорили, тіара. От є удобний ковпачок для сипучих продуктів, тридцять грам, двадцять п'ять-тридцять грам тіари насипали в відро на десять літрів. Якщо нема тіари, можна майдан. Тоже та ж доза, доза, це теж тіаметоксам. Майдан або тіара. Зробили. Далі можна додати добриво, воно буде там не лишнє. Наприклад, три одинадцять тридцять вісім, це якщо ми про голубу ялину говоримо, додали.
Зробили розчин і дивитесь, якщо коренева шайка заглублена і на зрізах, коли ви діагностували, оті зрізи, що я вам говорив, є вкраплення темні, потрібно додати фунгіцид. Це може бути Магнікур Energy, це може бути Енергодар, це такий його практично аналог. Це може бути Фундазол, Тіара його потягне вверх або Майдан. Новий препарат вийшов Таймер. Любий з цих препаратів вибирайте. Тобто три в одному: фунгіцид, інсектицид, який затягне вверх, і щитівка буде, коли кормитися, вона буде їсти якраз, ми вже говорили, нашу, нашу от тіару. Це основний препарат, який буде від просасування щитівки. Зробили це по-любому. Це по щитівці. І працюємо далі ще поверху. Поверху ми працюємо такими препаратами, як групи перитроїдів. Або беремо Балазо, або беремо Актелік, або беремо Цезар, або беремо Твікс. Це група фосфорорганічних перитроїдів, яка діє і е, газообразно, вона буде виділяти газ і буде не камільфо, і контактним методом е, прижигати нашу щитівку. І обов'язково тут додаємо, ми додаємо або мультимастер, або препарат тридцять В. тридцять В тут допомагає чудово. От, в принципі, поєднання оцих препаратів, які я показував з препаратом тридцять В в дозі двісті-триста мілілітрів, вони будуть працювати по щитівці, тобто тридцять В буде додатково посилювати дію фосфорорганічних препаратів і ще й обволакувати плівкою нашу щитівку, додушувати її. Дивіться, ще можливо, ви на стволах при діагностиці побачите таку камеді теч, тече по стволу, якийсь порошочок розсипався, ну, тобто є спічечні, як такі внедрення головки, це стволові шкідники. По ним іде та ж сама історія, як і по щитівці. Пролив, тільки що ми про це говорили, і обробка цими ж препаратами, ви зрозуміли. Там Твікс, Цезар і так далі. Це по таким злосним шкідникам. Оце я вам таку історію розібрав на, на прикладі кліща і на прикладі щитівки, як потрібно діяти, що потрібно робити з цим. От, дивіться, на цьому прикладі, от що ми зараз поговорили, я вам говорю про стволових шкідників. От ви побачили, що стволовий шкідник є там, наприклад, в ялині. Діло все в тому, що якраз цей приклад до чого веде. Осіння обробка, осіння обробка завжди від стволових або підкорних шкідників. От коли мені говорять, та я карбамідом сімипроцентним обробив і шкідників немає. <laughs> Карбамід сімипроцентний – це свята вода, це сімдесят грам карбаміду на відро води. Що воно там зробить, незрозуміло. Але дивіться, саме цікаве, шкідники не дурні. Вони, що на хвойних рослинах, що на лиственних, на плодових, вони завжди своє потомство дуже щільно ховають. Ви його ніякими карбамідами, ні сімипроцентними, ні сімсот грам на відро води, що там взагалі все вилітає. Ви його ніколи не достанете. Це я вам про те говорю, що хвойні рослини, в них зимують Короєди, златки, усачі, вони проколюють і ховають свої яйця личинки дуже глибоко там. На плодових деревах вони зимують тільки на тих деревах, де є така роз, розщілина, кора, дупла, вони теж їх туди будуть ховати. Вчора дзвонить людина і говорить, от що мені робити? У мене молодий сад, молоденька кора, я цілий рік обробляв від шкідників фунгіцидами, все в мене чисто. Мені робити обробку, а навіщо йому робити зимову обробку? Пізню осінню? Не потрібно йому робити, в нього нема де зимувати. Шкідник там не буде нічого ховати. Ну вони не дурні, дійсно не дурні. Вони знають, що природні умови або ми своїми цими напалмами, карбамідами, шмарбамідами, там їх достанемо по-любому. Тому вони будуть або десь під листям, або десь в якихось приствольних, або десь в сусіда. Тобто ви зрозуміли, от суть зимової, пізньозимової цієї осінньої обробки, вона не в напалмах, вона в личинках і яйцях, які дуже сильно щільно ховаються, або стволові шкідники, або підкорні, оці, де, де дуже сховані. І чому я і рекомендую плівкові препарати, в них є на них дія. Вони, приміняючи їх, вони їх душать там під корою, вони нарушають їх дихання, водогазообмін, вони визивають в них асфікцію, і ми можемо яйця личинки задушити, щоб вони до весни не висасували ваші соки. Це по-любому. Тепер дивіться, ну, я вам це все показав. І ще може бути таке при діагностиці, це просто ви нічого не знайшли. Ви шукали все чудово, але рослини виглядять не дуже. Ви питаєте у людей, а чим ви їх підживлювали? Як ви за ними догляд який був? Ну, буває таке, що говорять, а по попіл там, а в мене там воно компостна яма, я з неї підживляю. Зрозуміло, це голодання. Причому від попілу, від компостної ями, ви, це, це не кусок м'яса їм на стіл, вони по-любому будуть голодати. Тому спокійно знов вибирайте, устраняєте голодання. Голодання устраняється дуже легко. Наприклад, основний кусок м'яса плантафол, ен пе ка плюс мікроелементи. До плантафола добавте, це при діагностиці, можете райс як стимулятор, щоб зразу виводити його зі стресу, бо голодання – це стрес. Плантафол плюс одночасно приміняєте. І можете, якщо там чисто на голодні рослини часто нападає, візьміть, наприклад, два системних препарати якоїсь одної фірми, або Актара, або Амістар, тобто, ну, або оба. Це інсектицид, це фунгіцид. Змішуємо Актару з Амістаром спочатку, потім додаємо добриво, я вам показував плантафол, потім четвертим компонентом додаємо Ерайз. І це буде гарний комплекс як для профілактики шкідників і захворювань, так і для видалення оцих речей типу голодання. Якраз в ці предмет, сюди можна додати такий ад'ювант, як Агрострада. Вона бистро, це всі системні препарати, вона тут спрацює навіть краще, ніж мультимастер. Заведе ваші препарати і буде все, все прекрасно. Оце в двох словах таке відео. Я думаю, воно вам буде корисне. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Я думаю, Ну, у нас повинно все вийти, і ми повинні чітко розуміти, що потрібно робити деревам, а що зовсім їм не потрібно. Потрібно їх, якби, ну, їх теж розуміти. Навіщо нагружати лишній раз молоду кору і молоді дерева, якщо там немає ніяких проблем? Хай собі зимують, підкорміть їх, приготуйте і дивіться, щоб вони тільки десь не перемерзли. Так що успіхів вам, готуйтесь до зими, до морозів. Зараз якраз на вулиці оці такі хороші дні, листя практично облетіло. Можна обробляти пізню осінню обробку тільки для тих дерев, де є стволові і підкорні шкідники. Там, де їх немає, лишній раз не напрягайте дерева, хай собі йдуть в зиму і все буде добре. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, до побачення.